А будівля, багатоповерхівка на Глушко два, дуже такий складний об'єкт, але я вам хочу запевнити, що спочатку, після відбію повітряної тривоги, ми вже працювали на цій будівлі. І не тільки ми працювали, комунальники і рятувальники, працювали і експерти, з якими ми зразу приступаємо до обстеження будівлі. Це наша будівельна академія. Я дуже вдячний за таку співпрацю оперативну, тому що від, від швидкості залежить прийняття бистрих рішень і відновлення і проведення робіт. Ситуація складна, тому що перший під'їзд – це п'ятнадцятий-шістнадцятий поверхи, вони зруйновані, але сама конструкція будівлі дуже складна. Но ми провели всі відповідні процедури. Вже є звіт офіційний, що нам робити. Проведено засідання комісії Т Б Н С міська, проведена комісія Т Б Н С обласна. Ми замовили кран, тому що шістнадцятий поверх – це, що ми робили, але у нас були поверхи. Дев'ятий поверх – це, ви знаєте, на, в Пересипському районі. шістнадцять поверхівки – це перша, дай Боже, щоб була остання. Тому нам треба і кран інший, і пліти перекриття більш, більш, більше весять, ніж ті пліти, які були у нас на Добровольського в панельному домі. Тому ми замовили двохсотп'ятдесятитонний кран, який прийде до нас, ми очікуємо в четвер, і плануємо в п'ятницю, шістнадцятого травня, почати протиаварійні заходи і роботи. І ми в четвер, в п'ятницю приступимо і десь вже, ну, так розраховуємо, десь три тижні зможемо стабілізувати цю ситуацію, і люди зможуть повернутися.